І так, друзі, усім привіт! Зараз я розкажу рецепт супоросного корму, який ми використовуємо в себе на господарстві для годування свинок від ста двадцяти кілограмів до семеніння і далі до опоросу. На опоросі ми використовуємо лактуючий комбікорм. І так, для приготування ста кілограмів супоросного корму нам потрібно дванадцять кілограмів соєвої макухи. Ось такі є. Протеїн в неї сорок два відсотки. Далі десять кілограмів кукурудзи. Кукурудза йде ціла, не відходить. сорок кілограмів пшениці. Далі там іде тридцять три з половиною кілограми ячмінь, два з половиною кілограма премікса. Премікс ми використовуємо А Б М. Далі нам ще потрібно двісті грам кислоти і сто грам сорбенту. На сумі вийде рівно сто кілограм. Далі добова норма споживання корму у нас на господарстві складає, наприклад, буду казати, від ста двадцяти кілограм до осеменіння близько трьох кілограм в сутку. Свинку ми осімінили. До двадцять першого дня ми даємо два і вісім кілограма корму. Якщо бачимо, що свинка осіменилась, далі ми даємо три і два корму. Ми даємо близько двох місяців, так. І на остальних півтора місяця ми норму споживання збільшуємо до три і п'ять кілограма на добу. Зараз в зимовий період часу ми даємо три і шість кілограма на добу свинкам, які знаходяться на супоросі. І так, будемо починати зараз готувати корм. І так, друзі, закінчили ми молоти соєву макуху. У нас рецепт зараз буде на півтони. Нам потрібно для нього було шістдесят кілограмів макухи. Далі млин ми зупинили. До шістдесяти кілограмів макухи додамо ми зараз дванадцять з половиною кілограмів премікса, пів кілограма сорбенту і кілограм кислоти. Далі ми це все виколочуємо на протязі п'яти хвилин і будемо приступати до кукурудзи, ячменя і пшениці. Хочу додати, що супоросний корм ми перестаємо давати за тиждень до опоросу. За тиждень до опоросу ми переходимо на лактуючий корм. І розпочинаємо знову його давати тиждень після відлучки поросят. Наприклад, свинка їсть лактуючий корм тиждень до опоросу, і ще вона їсть тиждень після відлучки поросят. Ось так. Так. Перейшли ми до пшениці. Вмикаємо млин наш. Млин у нас запускається, є перший режим. І зерно йде по цій фланці млин, далі пшеницю. Ось так ми мелимо. Далі будемо ячмінь молоти і в кінці кукурудзу. І так, завершуємо вже молоти пшеницю. Зараз будемо перекидатись на ячмінь і далі на кукурудзу. Так, перейшли ми на ячмінь. Ось такий ячмінь у нас. Нам треба сто п'ятдесят кілограм на п'ятсот кілограм. І все. Йдемо на кукурудзу. Друзі, закінчуємо молоти кукурудзу. У нас на вагах майже п'ятсот кілограм. Зараз це все п'ятнадцять хвилин вимішаємо ще раз і все, і будемо давати свинкам. Все, як завершили молоти. Включаємо змішувач. п'ятнадцять хвилин очікуємо. І все. І далі можна роздавати.